Два роки тому ентузіазм та голоси молодих виборців допомогли Бараку Обамі стати президентом. Зараз Обама знову намагається заручитися підтримкою молоді, щоб забезпечити перемогу кандидатів від Демократичної партії на виборах у Конгрес. Президент провів в американських університетах серію зустрічей зі студентами. Втім, аналітики зазначають, що високий рівень безробіття та інші невтішні економічні показники не додають молодим виборцям жодного оптимізму. А це дуже поганий знак для демократів. З подробицями далі Марія Юнко.
У дві тисячі восьмому році явка виборців, яким до тридцяти років, була рекордною. Дві третини з них голосували тоді за кандидата від демократів Барака Обаму. Голова Національного республіканського студентського комітету Зак Говел добре пам'ятає ті складні для студентів-республіканців часи.
It was not a good thing to be a Republican on campus.
Тоді було не дуже добре бути республіканцем, ти почувався ніби відщепенцем.
It was, it was about the most uncool and most taboo thing you could be <laughs> on campus.
Чимало молодих консерваторів у дві тисячі восьмому змушені були приховувати свої уподобання.
So, you know, you know, a lot of uh, a lot of young conservatives kind of went into hiding, so to speak, for, for a little while.
Але цього року все по-іншому.
But in two thousand eight, this year, it's completely different.
Вони зараз активно долучилися до передвиборчої роботи і горді з того, що вони республіканці.
They're they're out there working hard, very proudly identifying as conservatives. As
Активізація республіканців змушує президента Обаму знову шукати підтримки серед молоді. Виступаючи нещодавно в університеті Огайо, Обама зізнався, що боротися за Білий дім було легше, ніж керувати країною.
І тепер ми не просто відстоюємо зміни, ми не просто вимагаємо змін, ми творимо ці зміни. Інколи не все йде так, як хотілося б, але ми все ж приносимо ці зміни крок за кроком, день за днем. Повірте, я знаю, що це нелегко.
Believe me, I know it's not easy.
Гетер Сміт, виконавчий директор позапартійної організації «Сколихни голосування», закликає молодь реєструватися на вибори. Вона каже, що молоді люди, з якими вона спілкується, скептично налаштовані з приводу несподіваної уваги президента.
The initial reaction was a little bit of, where have you been?
Їх перша реакція була на зразок «Де ти був раніше?». Ми думали, ми разом, вийшли тебе підтримати, активно працювали, прийшли на дільниці, як ти нас і просив, тож ми досі чекаємо на те, щоб ти повів країну.
We, we thought we were in this together. We came out, we worked hard, we went to the polls like you told us to. We, we've been here waiting for this leadership.
А ти що робив?
Where have you been?
Соціологічні дослідження, проведені дослідницьким центром П'ю, показують, що двадцять сім відсотків молодих демократів занепокоєні результатами виборів у листопаді. Натомість серед молодих республіканців таких тридцять дев'ять відсотків. Їх лідер Зак Говел каже, що для молоді головною проблемою є високий рівень безробіття.
it's all about the economy.
Уся увага зосереджена на економіці.
That is everything economy. twenty percent of, of, of college graduates are unable to get work right now.
Сьогодні двадцять відсотків випускників не можуть влаштуватися на роботу, тож вони дуже стурбовані своїм майбутнім.
Uh, so it, it's, you know, young people are, are concerned about their futures.
Вони більше не мають тієї впевненості у завтрашньому дні, яку мали попередні випускники.
They're not as confident as most generations in the past have been able to be.
Недарма обидві партії активно працюють з молоддю. Адже, як показав досвід президентських виборів дві тисячі восьмого року, їх голоси можуть стати вирішальними. Марія Юнко, «Голос Америки».